Так, і ще одна розпаковочка. Ще одна красива розпаковочка. Ой, супер дефіцитні футболки, які нам так бракувало. На залі їх немає. І в нас навіть буде декілька зайвих, які можна буде прийти, приміряти, купити. Нам дуже бракувало цих футболок. Ми їх продали ще добре, навіть не виставивши на зал. Ось наша футболка з голубими і з бежевими вишиванками. Тут вишиті вислови з відомих українських поетів, перекладені на англійську мову. Покручений ось тут горло. Ціна її, Діанка, скільки?
1490.
1490. Розмірний ряд від XS до XL. Вони повномірні. XL дуже, дуже гарно на мене йде. Ось така красива футболочка. В нас ще дійшли розміра. Ще вам зверну увагу на цей розріз. Її можна повномірно носити, не закручуючи всередину, на випуск. Подивіться, яка краса.